Як гучно розпочалась, так гучно і завершилась тридцять шоста сесія міської ради. Засідання продовжили чотирнадцятого бересня і, як вже повелося, до порядку денного приступили не відразу. Так, звернення Анжели Савастру, яким вона минулої сесії відкликала свою заяву про складення депутатських повноважень та пояснила причини такого рішення, викликало відразу два зустрічних виступи – від секретаря міської ради Олександра Акуленка та колишнього працівника ПАЕС Олександра Пелюха. Нинішній очільник міста підтримав заклик Анжели Савастро до єднання та конструктиву.
Ніхто з заступників, ніхто з депутатів, окрім тих, кого ви назвали, не поїхали з міста, залишалися на місці. двадцять четвертого лютого було створення координаційного, спочатку координаційного штабу оборони міста Южноукраїнська, а вже п'ятого березня, це трошки пізніше, через там, десять днів, було створено штаб оборони під, під головуванням коменданта. І від нас особисто, від кожного, була допомога надана і в формуванні блокпостів. Вся комунальна техніка була задіяна на формування блокпостів, риття траншей, окопів. Да, військові показували, де, в яких місцях це має бути. Але ж це було. І частина з вас також приходили в виконавчий комітет і бачили там, і мене бачили, і я вас бачив. І кожен з вас зробив свою лепту. Але давайте на зараз ми не будемо розподіляти цю лепту, хто що зробив.
А от у Олександра Пелюха мета була, мабуть, інша. Він продовжив дотримуватись стратегії розколу між містом та ПАЕС. Окрім того, оратор акцентував увагу присутніх на ролі Артема Чорноморова в обороні Вознесенщини, Южноукраїнська та Південноукраїнської атомної станції. А от слів вдячності для жителів міста за єднання та витримку в скрутні часи не знайшов.
Першу нараду з підготовки району до можливої війни провів Артем Чорноморов ще вісімнадцятого лютого, на якій всі голови громад отримали завдання і почали підготовку на випадок агресії. Я не стверджую, що народний депутат чи хтось інший з учасників наради в той час знали, що буде війна. Ні. Кажу про те, що керівники громад вже перестали відкидати таку ймовірність та розпочали організаційну підготовку. Першу зброю видали також за вказівкою Чорноморова. На мою думку, саме через відсутність людини такого рівня та з такими комунікаційними можливостями Ворогу вдалося захопити Запорізьку АЕС.
У подальшій промові Олександр Пелюх вкотре звинуватив АЕС та її депутатів. На них він переклав чи не усі проблеми міста та регіону. А от слова Анжели Савастру про його участь у приведенні партії О Пе Зе Же в Южноукраїнськ спростовувати не став. Попри регламент та великий обсяг роботи, промова колишнього працівника АЕС тривала майже двадцять хвилин.
Процедури банкрутства.
Це вже просто неповага. У нас та- ми навіть не розглянули порядок.
Місто йшло на зустріч АЕС. В липні, я вже завершую, Ольга Іванівна, я вже завершую.
Полчаса уже.
Не до цього.
Ну, это ж
Мы это все в теробороне читали. Это все ложь.
минут вполне достаточно.
Хай закінчить. Мы потом скажем.
Мені залишилось дві хвилини.
Ну є, є регламент, є тривалість виступу.
Розмови про заслуги видавались трохи завчасними, а от заклики до конструктиву навіть навпаки запізнілими. Тим паче, як показали подальші події, погляди на вирішення питань громади, а тим паче у воєнний час, у місцевих парламентарів різняться. Одним із показових рішень стало внесення змін до програми капітального будівництва. Виносилось воно не вперше і знову викликало чимало запитань. Частина з них стосувалась необґрунтованої, як на думку депутатів, вартості проєктів або ж відсутності розуміння щодо її складових.
Пропоную все ж таки виключити е, пункти щодо проведення капітальних ремонтів з причин, які я ще на на минулій сесії озвучував. Набагато дешевше зробити це поточним ремонтом. І за- замість цього пропонувалося б внести в, в це в програму Ж К Г і зробити це поточним ремонтом.
Шановні колеги,
Достатньо для поточного ремонту буде по п'ятсот тисяч на кожен об'єкт. Тоді як капітальний ремонт, виходячи з оцінки, яку ми ви- ну, збиралися виділяти на проєктно-кошторисну документацію, буде не менше двох мільйонів гривень.
Просто через те, що є якась строка, вид, яка буде виконуватись робота, і стоїть сума. А ти, що хочеш, і додумай, що там має бути виконано. Точно так же, як навколо е, четвертого дитячого садка, де, Квітковий чотири мається на увазі, чи п'ять. Так, зрозуміло, що їх треба виконувати. Але давайте на сьогоднішній день виконуємо поточний ремонт того тротуару, який там займає десять метрів, там, де стоїть оця велика калюжа, через яку не можна навіть проїхати, не те, що ходити. І встановити пандус, для того, щоб можна було нормально спуститись. А капітальне виробництво питань немає, давайте будемо робити. Але може ну, ну подумати на сьогоднішній день трохи, може дійсно не на часі. Зробити те, що досі сьогодні необхідно для людей. В першу чергу. І це займе невеликі мільйони, це займе е, невелику кількість грошей.
Окрім вартості та доцільності таких капітальних ремонтів у воєнний час, питання виникли до експертизи проєктів. Зокрема, депутатів зацікавив той факт, що у виконкомі вважають за доцільне користуватися послугами приватних компаній, а не державних, які проводять аналіз якісніше та дешевше.
По прокладці трубопроводу у нас, що ми зараз робимо, ну це де зонування, е, там у нас е, так Ну, приватна там, да, якась компанія, да, яка проводить експертизу. Я так, то що я розглядав ці документи. І вони там взагалі виключили там піщану подушку і все, ну, все проче. Тобто вони вас влаштовують, а держекспертиза не влаштовує.
Я, я вам поясню, вони виключили.
Я вам хочу пояснити, що держ- держекспертиза вам би не дала б оттуда цей шар убрати. Бо то, що зараз виконується, це, ну, навпаки так робить, ну, це брак. Ми будемо повторно переробляти цей е, весь капітальний ремонт, що ви зараз робите.
А,
Не перший раз депутати звертають увагу на ще один момент. Управлінням капітального будівництва за останні три роки розроблено більше сорока проєктів. Гроші за них витрачені чималі, а от результативність виконання низька. Чи варто вкидати кошти в бездонну яму, питалися обранці громади у фахівців виконавчого комітету. Відповідно, затребували звіту щодо реалізованих проєктів вже на наступну сесію, а також акцентували увагу на якості виконаних робіт та кваліфікації персоналу управління.
У мене ще є пропозиція попросити е, все ж таки зробити аналіз вже розроблених проєктів, які ми з вами вже три роки включали, що виконано, да, заплатили гроші, і до чого ми включаємо нові об'єкти, як там прилегла територія е, дитячого садочку та інше. І переглянути цілком цю програму. Ви доповнення вносите, але не звітуєте, що ви по ній взагалі виконали.
Дуже дивно виглядає формулювання «капітальний ремонт прилеглої території за п'ять мільйонів, капітальний ремонт кладовища». Ми що, не можемо якісь необхідні роботи виконати поточним? Чи це якась, нездо...
е, я вам зараз вам.
Дайте мені досказати, чи це, це може якась е, нездорова тяга до проєктно-кошторисної документації? Я тут повністю Анжелу Вікторовну підтримую. У нас є маса нереалізованих проєктів, під які нема фінансування, а даними змінами ми ще намагаємось вісім проєктів як мінімум розробити. Давайте спочатку зробимо те, що у нас дійсно важливо, під що вже є проєкти.
У результаті прискіпливого розгляду та тривалого обговорення з дев'яти пунктів, представлених до включення у програму капітального будівництва, в проєкті рішення залишилось два. Обранці Южноукраїнської О Т Г відхилили пропозиції щодо капітального ремонту території навколо адміністративної будівлі по бульвару Квітковий з орієнтовною вартістю у п'ять мільйонів гривень. Капітальні ремонти транзитних трубопроводів теплових мереж на більш як десять мільйонів гривень та капітальний ремонт міського кладовища за п'ятнадцять мільйонів. Депутатська більшість вважає, що у цих випадках можна буде обійтися поточними ремонтами, відклавши капітальні вкладення на більш сприятливий для цього час. Проєкти, які схвалили, стосувались капітального ремонту Т Р П п'ять та реконструкції приміщення під аптеку в Южноукраїнському центрі медико-санітарної допомоги. Проєкт останнього, за словами керівника закладу, обійдеться громаді лише в одну гривню.
Програма увіковічнення пам'яті військовослужбовців та добровольців, котрі віддали життя за незалежність України, отримала одностайну підтримку депутатського корпусу. Для затвердження ж статуту комунального підприємства «Критий ринок» голосів не стало.
У нас е, комунальне підприємство «Критий ринок» є тільки один вид, який може, ну, внесено в виписку, це надання в оренду власного чи орендованого майна. Але також е, Критий, комунальне підприємство «Критий ринок» може як і само здійснювати торгівлю, так і в- участвувати в тендерах щодо, як рані- раніше, на постачання продукції, ну, в заклади везде, но это в дальнейшем перспе- перспективы. Вот. Е, Я вважаю, що це необхідно, необхідно для розвитку підприємства.
Щоб переконати депутатів, цих аргументів керівника комунального підприємства не вистачило. Депутати розділились на тих, хто був готовий підтримати Руслана Дригіна беззастережно, і таких, хто хотів бачити чіткий план розвитку підприємства.
У мене просто складається враження, що все, що стосується комунальних підприємств і розвитку нашого міста, повинно тут рубатися на корню одразу, тому що е, керують е, і ставленники, як кажуть, в лапках Зеленських.
Я вважаю, що будь-яке таке рішення має бути обґрунтованим. Я також підтримую бажання керівника комунального підприємства розвиватись, заробляти кошти, але треба аргументація. Невеличкий бізнес-план. Це буде коштувати громади стільки-то, стільки-то буде людей працювати, вони будуть отримувати таку зарплатню, дохід я планую отримувати такий, і для громади це буде плюс. І повірте, тоді жодного питання до нього не буде. Всі скажуть, молодець, на тобі навіть грамоту, йди працюй. А коли ми кажемо, давайте будемо займатися риболовлею, розводом риби, давайте, хто рахував, який бізнес-план, потім прийде керівник і скаже, дайте мені мільйон, мені треба. Дамо мільйон, потім, ну, не вийшло, п'ятдесят гривень я вам за рік заробив. Я про це маю на увазі.
Якщо є автостоянка, є площа, є конкретна кількість машин, які будуть там стояти, є ціна, є дохід, який будемо мати в середньому при заповненості п'ятдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків, сто відсотків, двадцять п'ять відсотків. Які треба буде витрати по цьому мати на охорону цієї стоянки? Який буде ефект від того, що ви будете робити якісь тендерні процедури, де ви будете закуповувати, яким чином ви будете аргументувати якість тої продукції, де ви будете закуповувати. Це рівень, який треба підходити і розкладувати по поличках. І тоді не буде жодного питання.
За такий самий підхід розкладати усе по поличках обранці громади ратували і в питаннях бюджету. Рішення щодо внесення змін до міського кошторису приймали зо три години. Розподіл суми у майже дев'яносто шість мільйонів гривень, попри попереднє погодження на профільній депутатській комісії, дався нелегко.
Тут деякі громадяни на початку сесії там виступали За те, що частина депутатів не дбає про громади, там якісь власні інтереси переслідують, не хочуть, щоб місто розвивалося. Я от коли читаю такий проєкт рішення, то я бачу такий розвиток в кавичках, коли ось пункт, наприклад, заміна бортового каменю. Е, шістдесят одна тисяча двісті п'ятдесят гривень, сорок один метр бетонних бордюрів, назовемо краще їх. Порахувавши вартість, виходить майже півтори тисячі за погонний метр. Якщо ми подивимось вартість такого бордюру, він стоїть від ста до трьохсот гривень. Я не дуже розумію, що це за забота за громади, коли в п'ять разів більша ціна. Я розумію, включена робота. Це може бути вдвічі дорожче, да, там шістсот гривень, ну не півтори тисячі гривень. І далі по пунктах там дуже багато цікавих речей. Наприклад, світильники у нас по сім тисяч шістсот вісімдесят чотири гривни за світильник наружного освіщення. Якась ціна, я таких не бачив світильників, не знаю, що це запланували. Тому я по цим пунктам категорично не згодний з такими цінами. Я згоден, ро-, роботи треба робити, але треба адекватні ціни ставити, це перше. І друге, я вкотре наголошую, я на тій сесії казав, і я на цій скажу, де у нас збільшення фінансування статті мобілізаційна підготовка, допомога Збройним силам України.
Багато питань виникло і до фінансової допомоги для Южноукраїнської багатопрофільної лікарні. Щоб виплатити заробітну плату працівникам, директор закладу просив у міської ради сім мільйонів гривень.
Ви повинні формувати свою економіку.
Ви є нашими власниками. Я на сьогодні, я розумію, ми на сьогодні це і робимо.
А ви не формуєте, ви завжди знаєте, що є місцевий бюджет, що ви прийдете і попросите, і вам дадуть. Скільки гуманітарної допомоги вам надали, скільки об'ємів вообще на капітальні ремонти, на заміну обладнання, на все інше. Та ми працюємо тільки на е, больницю.
Гроші лікарні дали, але за умови коригування фінансового плану. Щодо витрат, які депутати вважають несвоєчасними, то це була спецтехніка для ка пе те ве ка ге, заміна світильників вуличного освітлення, влаштування карману біля жіночої консультації, сходи поблизу магазину «Світанок», відновлення території коло лабораторії «СмартЛаб» та інші. Причина таких рішень у всіх випадках практично однакова – непрозорість витрат. Питання внесення змін до бюджету стало останнім в основному порядку денному. Усього він налічував тридцять дев'ять питань. В розділі «Різне» розглянули звернення, запропоноване фракцією «Європейська солідарність» щодо відновлення доплат для військових. Його озвучила депутатка Олена Петрина. Вона також не залишилась байдужою до заяви Анжели Савастру, що пролунала на минулій сесії.
Там було згадано про те, що е, депутати, ініціатори звернення щодо дострокового припинення повноважень депутатів, обраних від заборонених партій, здійснили свою чорну справу в лапках і таке інше. Ну, по-перше, хочу зауважити про те, що ініціатором цього звернення була саме я і наша фракція «Європейської солідарність». Всім відома політика нашої політичної партії і напрямок, напрямок в Європейський Союз і НАТО. Відношення наше до проросійських партій відомо всім з дві тисячі чотирнадцятого року, а то, мабуть, і раніше. Тому це звернення було ініційоване саме для того, щоб підтвердити ще раз нашу позицію, і було ініційоване. І тут ніяких чорних справ з нашого боку немає.
Останнє звернення призвело до того, що чергова тридцять шоста сесія міської ради знов завершилась зовсім не на мажорній ноті.
Запитання, чому ви сьогодні звернення надали попередньо, а то звернення ні? А винесли його з голосу безпосередньо на сесію.
Надавалося. Шановні колеги.
В цьому ваша чорна справа.
Володимир Анатолійович.
Знаєте, я вам можу відповісти, що е, стосовно депутатів від Європейської солідарності, то якщо е, навіть вночі розбудять депутата від Європейської солідарності і спитають, як треба голосувати за зазначене звернення, і вночі, і вдень, неважно коли, навіть в комі повинен, повинен сказати, що він проти і не буде підтримувати проросійські партії.
А ніхто їх і не підтримував. Там незрозумілий законопроект, який взагалі повністю незрозумілий.
Там повністю, там повністю,
Олена, давайте не будемо на цьому зациклюватись, не треба маніпулювати.
Не треба мене, не треба мене звинувачувати в чорних справах.
Я вас
Этот падлу нашел, этот орет сидит. Вы что, если попутали вообще вдвоем? Нахуй? Чучеловки, блядь, нахуй.
Кто на тебя орет?
Управління житлово-комунального господарства на виконання протокольного доручення, наданого на тридцять третій сесії Южноукраїнської міської ради тридцятого
Успокою вас.
Андрій!
листопада
Давай, давай, конечно, давай.
На жаль, урегулювання конфлікту секретар міської ради вирішив вкотре уникнути. Окрім того, Олександр Акуленко не дотримався власного слова. Миколі Пелюху, який вимагав звіту заступників міського голови щодо ефективності їхньої діяльності, виступити просто не дали. Відповідно, і зафіксувати протокольне доручення не вдалося. Обурення в лавах депутатів з цього приводу заглушили гімном.
Олександр Анатолійович, ми не розпочнемо слідуючу сесію, якщо ви не виконаєте наше завдання.
Зачем сейчас цинично обманули? Микола Олександрович, Микола Олександрович, ви йому пообіцяли. І ви взяли, закрили сесію. Навіщо ви це зробили?
Дмитро.
Ну, це дуже підло з вашої сторони, Олександр. Дуже підло.